Доброго вечора, ми з України. Хочу показати такий авторський лайфхак по роботі з такою декоративною штукатуркою торгової марки Feidal. Це антик декор, тип Марморіно, фракція міні. А лайфхак заключається в слідуючому. Коли ми робимо зовнішній кут, то щоб він виглядав симпатично, потрібно оцю фігурку, ось вона отак, перенести сюди, щоб тут виглядало, буцімто це цільний камінь колись був. Особисто я роблю це шпателем. Отак протягуємо. Це так на всіх зовнішніх кутах, де стик двох площин. Якщо зробити, то буде дуже цікаво. Ця сторона вже висохша, так що нічого страшного, як воно туди вилазить. Головне тут так нанести, щоб був гострий кут. Потім його наждачним папером підшліфуємо і буде виглядати дуже суперово. Ну а потім кельмою обично отак його нанесли. Головне, я ж говорю, там де оці, отут фігура повинна сходитись, ну це, це я так роблю. І тоді воно виглядає дуже суперово. Ну це понятно, як це робиться. Покажу кінцевий результат. Так, оце воно вже майже підсохло. Після цього оці гльоки прибираємо, беремо, пирскаємо водичкою. І спочатку з одної сторони приглажуємо, потім отак кельмою зрізали легенько. І з двох сторон приглажуємо. А оте будемо збивати наждачкою або знову повторимо оцю процедуру з водою і да, думаю, знову повторимо.
І так, фінальні штрихи. Беремо отаку оце двісті сороковочку. Це наждачний шліфувальний брусок, губка його ще називають. І легенько з двох сторін пробігаємо, збиваємо оці напливи. Шпателем це не потрібно робити, бо можна відколоть.
І ось отакі кути може ви отримуєте. Ну і ось отак виглядають ці кути. Тобто є відчуття, буцімто це один такий був камінюка великий. Цей що. Ну, так що такі лайфхаки. Так що всім дякую, користуйтесь. Наді... Думаю, що зрозуміли оцей лайфхак, що потрібно сходитися з двох сторон в одну отаку лінію місцями. Все, всім дякую, підписуйтесь на канали. До побачення.